Доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. У нас нове надходження. Привезли для вас ось такий суперовий автомобіль. Це у нас Hyundai IONIQ Electric, повністю електричний автомобіль. одинадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль має батарейку ємністю двадцять вісім кіловат годин і двигун потужністю вісімдесят вісім кіловат годин сто двадцять кінських сил. Автомобіль тільки приїхав з Нідерландів, повністю розмитнений, сертифікований і готовий повний пакет документів для постановки автомобіля на облік. І що найголовніше, даний автомобіль має дуже маленький оригінальний пробіг, всього-навсього сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Повторюся, це оригінальний пробіг, це не ті цифри, що ви бачите на автомобілях на Авторія, які там коштують одинадцять-дванадцять тисяч доларів. Ні, це абсолютно сто відсотків оригінальний пробіг. Можна перевірити за допомогою будь-яких платних сервісів. Авторія, CarVertical, по базі офіційного дилера. ВІН-код, як завжди, буде в описі під відео, тому, будь ласка, перевіряйте. Жодних проблем, ніхто до пробігу не лазив, нічого не крутив, не, не робив. Тому, будь ласка, без жодних проблем. Автомобіль у нас в комплектації «Комфорт», це не преміум, але, е, даних опцій, які є в цьому автомобілі, більш ніж достатньо для повсякденного комфортного використання даного автомобіля. Е, зокрема, в цьому автомобілі є тепловий насос, також тут є денні ледовські ходові вогні, лінзована оптика, адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автопідрулювання. Також автомобіль має ледовські задні ліхтарі, камеру заднього огляду, безключовий доступ, датчик світла, датчик дощу, навігацію. Також в автомобілі є фронт-асіст, розпізнавання дорожніх знаків. Тобто, е, абсолютно повний, повний пакет опцій, необхідних для повсякденного користування. Для тих, хто вперше на нашому каналі, нагадаю, що я є власником точно такого самого Іоніка, також в комплектації «Комфорт», і повірте мені, цих опцій більш ніж достатньо для повсякденного, комфортного, повторюся, використання. Треба, е, розумно підходити, скажімо так, до вибору автомобіля саме для вас і, е, розуміти, чи потрібно вам переплачувати за ті чи інші функції, чи будуть вони вам корисні, чи будете ви ними користуватися, чи ні.
Зараз цей автомобіль ми будемо доставляти додому за місцем нашого проживання. Автомобіль брудненький, тому ми його почистимо, помиємо, попилисосимо, поприбираємо і зробимо повноцінний огляд. На даний момент автомобіль доступний до резервації, доступний до бронювання, тому хто хоче зробити собі подарунок під ялинку на Новий рік і придбати суперовий автомобіль за дуже-дуже гарним цінником, будь ласка, телефонуйте. Вся детальна інформація буде в описі під відео. Ну і зараз вже по традиції зробимо невеличкий тест автономності даного автомобіля по трасі в даних умовах, для того, щоб майбутній власник, людина, яка купить цей автомобіль, точно знала, знала, наскільки вистачить запасу ходу даного автомобіля саме в тих умовах, в яких ми сьогодні будемо рухатися. Тому зараз ми сідаємо в автомобіль і покажу вихідні дані, з якими ми будемо починати рух. Так, друзі, перемістилися в салон. Зараз покажу вихідні дані, які ми будемо рухатися. На дворі у нас два градуси тепла, пробіг сімдесят дев'ять тисяч. Сок батарейки у нас сто відсотків, по всім ячейкам все просто ідеально. Прогнозований запас ходу сто вісімдесят три кілометри. Це автомобіль розраховує, враховуючи попередній стиль їзди. Автомобіль їздив по трасі. На даний момент заряджений дев'яносто сім відсотків. Клімат у нас ввімкнений. Дві людини в салоні. Тому зараз будемо вирушати і будемо дивитися на наші показники, запас ходу і розхід. Тріп у нас скинутий, і середні витрати ми також збили. Тому вирушаємо і будемо періодично вмикатися. Друзі, добралися до нашого першого чекпоінту, готельно-ресторанний комплекс ВЕТ. Неодноразово зупинялися на цій локації. Так, проїхали ми майже дев'яносто кілометрів. Залишок у нас вісімдесят один кілометр. один градус за бортом, середня швидкість сімдесят сім кілометрів на годину. Рухалися, намагалися рухатися зі швидкістю в середньому сто кілометрів на годину, інколи трішки більше, в населених пунктах п'ятдесят-шістдесят, тому за цей проміжок середня швидкість вийшла сімдесят сім кіловат на сто кілометрів. І витрати наші склали чотирнадцять і чотири кіловат годин на сто кілометрів. Витратили ми на це рівно п'ятдесят відсотків. Нагадаю, автомобіль був заряджений на дев'яносто сім відсотків. Клімат у нас увімкнений. Тобто, якщо додати, при таких погодних умовах один градус, дві людини в салоні зі швидкістю сто кілометрів на годину, автомобіль може проїхати до ста сімдесяти кілометрів.
Я думаю, ні для кого не секрет, що в холодну пору е, хімічні реакції в батареї уповільнюються, тому батарейка менш ефективною і тому автомобілі в холодну пору проїжджають суттєво менше, ніж у теплу. В даних умовах, в даній ситуації можна розраховувати приблизно на сто сімдесят кілометрів при дев'яноста семи відсотках зарядки. Зараз ставимо автомобіль на зарядку, трішки відпочиваємо і їдемо далі. Так, друзі, поставили наш чудовий Іонік на зарядку. Е, локація готельно-ресторанний комплекс В. Для тих, хто передивляється наші відео, знають, що ми неодноразово зупинялися на цій локації. Дуже смачна їжа, е, помірні ціни, можна відпочити, е, переночувати, якщо потрібно, тому гарно, затишно, привітний персонал, тому сміло можете тут зупинятися. Зарядна станція тут потужністю максимальною шістдесят кіловат, оператора Ionity EcoFactor. Так, наша зарядна сесія триває шість хвилин, спожили чотири кіловати, майже шістдесят відсотків, автомобіль приймає сорок кіловат на даний момент. Тільки що стояла, заряджалася Тесла, тому і сорок кіловат. Не хочу переривати сесію, хай так і буде. Нам, в принципі, я думаю, недовго буде заряджатися, тому заряджаємося, відпочиваємо і будемо вирушати. Так, завершили нашу зарядну сесію. Автомобіль у нас заряджений на дев'яносто чотири відсотки. Прогнозований запас ходу сто шістдесят дев'ять кілометрів. Клімат у нас увімкнений. Витратили ми на це двадцять шість хвилин. І вартість зарядної сесії у нас склала двісті тридцять гривень. До наступного чекпоінту нам приблизно сто двадцять кілометрів, тому їдемо далі. Наступне включення вже буде на наступній зарядній станції. Друзі, дісталися ми нашого наступного чекпоінту. Готельно-ресторанний комплекс «Апресто» на окружній міста Вінниця. З попередньої зарядної станції ми проїхали приблизно сто чотирнадцять — сто п'ятнадцять кілометрів. І ще залишок ходу у нас шістдесят два кілометри. Напомню, автомобіль був заряджений на дев'яносто чотири відсотки, зараз тридцять п'ять відсотків. Тобто витратили ми Майже шістдесят відсотків, п'ятдесят дев'ять відсотків, якщо бути точними. Середня швидкість у нас склала сімдесят п'ять кілометрів на годину. Продовжували рухатися зі швидкістю сто кілометрів на годину. В населених пунктах скидали до п'ятдесяти до шістдесяти, досить багато населених пунктів. Тому і середня швидкість у нас ось така. Клімат вімкнений. Ставимо автомобіль на зарядку і відпочиваємо. Так, друзі, поставили наш автомобіль на зарядку. Автомобіль вже приймає шістдесят кіловат, сто шістдесят чотири ампери. Зарядна сесія триває одну хвилину, маємо вже тридцять вісім відсотків. І автомобіль прогнозує нам до дев'яноста чотирьох відсотків за двадцять дві хвилини. Гарна локація. Добре, що нарешті цього разу нам вдалося тут зарядитися, тому що місце для відпочинку тут гарне, тут можна поїсти, відпочити, випити кави. Але ця зарядна станція досить і досить часто не працює. Тому на сто відсотків розраховувати на цю зарядну станцію я б не рекомендував. Доволі часто, коли ми подорожуємо і е, намагаємося зарядитися на цій зарядній станції, вона з тих чи інших підстав не працює. Цього разу нам пощастило, ми зробили попередню резервацію. Тут у нас зарядна станція оператора Go to You. Станція нас вже чекала, тому ми приїхали, під'єдналися, і автомобіль наш спокійненько собі заряджається. Красунчик Іонік. А ми йдемо відпочивати. Так, друзі, наша зарядна сесія триває дванадцять хвилин. Автомобіль заряджений на вісімдесят один — вісімдесят два відсотки. І автомобіль зараз приймає сорок кіловат. До дев'яноста чотирьох відсотків прогнозований час десять хвилин. Тому чекаємо, відпочиваємо і будемо рухатися. Завершили нашу зарядну сесію. Автомобіль у нас заряджений на дев'яносто чотири відсотки. Прогнозований запас ходу сто сімдесят один кілометр. Витратили ми на це двадцять дві хвилини і двісті двадцять гривень. Наші витрати за останній проміжок склали тринадцять і сім кіловат годин на сто кілометрів. Клімат у нас вімкнений. Рухаємося далі.
Друзі, проїхали ще приблизно п'ятдесят кілометрів. У нас незапланована зупинка. Треба трішки попрацювати хвилин десять, тому щоб не витрачати дарма час, зараз поставимо автомобіль на зарядку. десять хвилиночок підзарядимося, попрацюємо і будемо вирушати далі. Так, друзі, це у нас місто Немирів, А З С ВОК. Поставили наш автомобіль на зарядку. Зарядна станція Єва Charge. Ось така станція. На мою думку, це найненадійніший оператор, але це моя думка. Але що робити? Інших станцій під рукою не було. Тому десять хвилин працюємо, наш автомобіль заряджається і будемо вже вирушати далі до наступного чекпоінту. сімдесят ампер – це, звісно, жах. Тому десять хвилин і їдемо далі. Так, друзі, трішки попрацювали, хвилин десять ми витратили, залили нашу Іоніку п'ять кіловат і витратили ми на це дев'яносто гривень. Рухаємося далі. Наступний чекпоінт у нас приблизно через сто двадцять кілометрів. Клімат вімкнутий, нічого не змінювалося. Так, друзі, добралися до нашого наступного чекпоінту. Зарядний хаб Go to You, місто Умань. Поставили вже автомобіль на зарядку. тридцять відсотків у нас залишок. Проїхали ми приблизно ще сто двадцять кілометрів. Середня швидкість сімдесят вісім. Рухались так само зі швидкістю сто кілометрів на годину, в населених пунктах п'ятдесят. І наші витрати склали тринадцять і шість кіловат годин на сто кілометрів. Ой, ось такий у нас тут хаб, неодноразово тут заряджалися. Місто Умань, зона відпочинку. Наш красунчик Іонік. Так, зарядна сесія у нас триває трішки менше двох хвилин. Автомобіль приймає шістдесят три кіловати. Неймовірний показник. І до ста відсотків автомобіль прогнозує нам двадцять три хвилини. Нам стільки не потрібно. чотирнадцять хвилин до вісімдесяти відсотків. Нам додому ще приблизно сто десять кілометрів. Тому зараз трішки підзарядимося і будемо вирушати додому. Так, друзі, наша зарядна сесія триває майже дванадцять хвилин. Маємо вже майже вісімдесят відсотків. Автомобіль приймає сорок дев'ять кіловат потужності.
Просто чудово. Тому зараз будемо завершити нашу зарядну сесію і вирушати далі. Друзі, зарядили нашого Іоніка, маємо вісімдесят шість відсотків. Витратили ми на це п'ятнадцять хвилин. Вартість зарядки двісті двадцять гривень. Прогнозований запас ходу сто шістдесят кілометрів. Клімат у нас увімкнений, вісімдесят шість відсотків. Додому нам приблизно сто десять кілометрів. Рухаємося далі, і наступне включення вже буде, коли ми доберемося додому. Так, друзі, дісталися ми додому. Тут у нас вже йде дощик. А, значить, проїхали ми ще приблизно сто п'ять кілометрів. Нагадаю, автомобіль у нас був заряджений на вісімдесят шість відсотків. І залишок у нас п'ятдесят два кілометри. Загалом сьогодні ми проїхали чотириста шістдесят два кілометри. Е, середня швидкість у нас склала вісімдесят кілометрів на годину, тільки що стало сімдесят дев'ять. Рухалися зі швидкістю сто кілометрів на годину, у населених пунктах п'ятдесят, де можливо було трішки більше, але в основному це було сто кілометрів на годину. Температура у нас сильно не змінилася, три градуси. І витрати наші склали тринадцять з половиною кіловат годин на сто кілометрів. І загалом, значить, зможемо робити висновок. Клімат у нас увімкнений, не вимикався, звісно. Значить, за результатами нашої поїздки можна зробити висновок, що даний Ioniq з батарейкою двадцять вісім кіловат при температурі від нуля до трьох градусів, дві людини в салоні по трасі зі швидкістю в середньому сто кілометрів на годину з увімкненим кліматом, увімкненою пічкою при ста відсотках заряду може проїхати приблизно сто сімдесят кілометрів. Влітку, звичайно, цей показник буде набагато більше, але в даних погодних умовах, саме в даний час, при даній температурі, даній швидкості, в середньому сто сімдесят кілометрів на годину. Для батарейки двадцять вісім кіловат я вже неодноразово наголошував, що це дуже і дуже гарний показник, просто суперовий. Тому, ще раз, хто хоче зробити собі подарунок під ялиночку на Новий рік, хто бажає придбати чудовий автомобіль з мінімальним пробігом, хто задумується купувати собі електричку в саме Ioniq, це, повірте мені, надзвичайно гарний автомобіль за свої кошти. Аналогів я навіть не знаю, що вам назвати за ці кошти.
Який буде, може бути конкурент. На мою думку, в даному бюджеті електромобілів це лідер. Тому, будь ласка, в описі під відео буде вся детальна інформація про цей автомобіль, ВІН-код для перевірки. Також в описі під відео буде посилання на наш телеграм-канал, групу, групу у Viber, де ми публікуємо всі актуальні автомобілі. Також буде вказаний номер телефону, тому, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, зустрінемо вас, покажемо все, будете задоволені автомобілем сто відсотків. Якщо відео сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Гарного всім дня, до нових зустрічей, до побачення.